Йо, друзі, вітаю вас! На зв'язку Прагма, ви дивитесь канал Pragma C S G O. Сьогодні я прийшов до вас з відеоанонсом. Напевно, ви в курсі, що зараз в Path of Exile проходить глобальний івент під назвою Zizaran's Class Gauntlet Event. Він почався другого лютого і буде тривати рівно десять днів до дванадцятого лютого. Сенс цього івенту полягає в тому, що гравцям Path of Exile відкрилася додаткова Solo Self-Found Hardcore Ліга. Однак це не просто Solo Self-Found Hardcore, це Solo Self-Found Hardcore з додатковими модифікаторами. Зараз я їх покажу вам на екрані. Однак більш детально ви можете ознайомитися на сайті Path of Exile. Я скину посилання в опис до цього відео. Існують глобальні правила. Глобальні правила діляться на правила, які треба виконувати для того, щоб приймати участь в, в івенті і вигравати призи. Як бачите, тут різні коштовні призи, є е, грошові призи, є залізо, є е, ігрові якісь айтеми. Однак ви можете також просто грати, не претендуючи на призи. Правила е, тут трошки простіше, наприклад, ви можете використовувати всі скіли, однак якщо ви е, хочете поборотися за ці призи, ви, наприклад, не можете використовувати Detonate Dead і ще деякі скіли. Ви, наприклад, не можете більше трьох разів е, телепортуватися в місто з боса для того, щоб оновити фласки. Ну, тут є, є свої нюанси, ви можете з ними ознайомитися на сайті Path of Exile. Також цей івент транслюється у вигляді рейтингу на сайті P O E racing крапка com. Тут ведеться повна таблиця гравців з урахуванням кількості поінтів, які вони заробили, вказаний клас, яким вони грають, яким скілом користуються, які уніки використовують, який прогрес мають і так далі, і так далі. Навіть кількість досвіду, яку вони заробляють в, за годину. Ось, це дуже цікаво. Ми в нашому ком'юніті в Path of Exile U A також почали грати в цей івент, і виявилося, що грати серед свого ком'юніті – це окремий вид задоволення. Нам стало цікаво один одного підтримувати, вболівати один за одного. В якийсь момент ми почали стрімити в Discord, як ми граємо, і майже останню, останню добу, майже цілодобово можна подивитися, як хтось з членів спільноти грає в цей івент. Тому я подумав і вирішив зробити анонс нашого івенту, що називається Path of Exile U A Community Ziz Gauntlet Race, тобто це той самий глобальний івент, тільки ми будемо змагатися лише в рамках нашого ком'юніті. Наш івент також буде тривати до кінця глобального івенту. У нас є деякі умови участі, у нас вже є призи. Серед призів у нас наразі за перше місце це пояс Headhunter з поточної ліги три двадцять три Affliction від меценату Легі. Професор, вітання. Переказую тобі вітання і моя пошана за вступ до меценатства, наш перший, перший меценат ком'юніті. Ось так виглядає цей айтем. Напевно, якщо ви граєте в Path of Exile, ви знаєте. Його приблизна вартість зараз починається від сорока дев'яти диванів. Окрім цього, ми помістимо вас в зал слави нашої спільноти, тобто досягнення всіх учасників буде зафіксовано якимось чином в зал слави. Також ми зараз продовжуємо набирати пул призів, тобто ви можете, кожен з вас або кожен з учасників нашої спільноти може долучитися до меценатства і задонатити якийсь приз. Це може бути щось, ігровий якийсь айтем, це може бути щось інше матеріальне, якась цінність. І я, я вам зроблю власноруч ще мемну вір-, віртуальну грамоту на пам'ять.
Щось, щось вигадаю для вас прикольне. Наразі цей івент є пілотним. Багато аспектів цього івенту уточнюються. Я уточнюю деякі деталі, тому що це перший івент, який я проводжу в Path of Exile. Перший івент, який я проводжу для нашої спільноти, тому мені треба спочатку здобути цей досвід, розібратися, як це працює, для того, щоб я міг в майбутньому проводити такі івенти на регулярній основі. Такі івенти, приватні ліги, будь-що. Будь-що організовувати цікавеньке для спільноти, для україномовних гравців Path of Exile. Ось, е, поточний анонс знаходиться в нашому Діскорді, в каналі Новини спільноти. Для того, щоб прийняти участь в нашому івенті, треба стати учасником або бути учасником нашого Діскорду, Діскорду Path of Exile U A. Лінка на інвайт до нашого Discord серверу буде в описі до цього відео, а також в описі до цього каналу, який ви зараз дивитесь, до каналу Pragma C S G O. Далі вам треба написати мені приватне повідомлення або написати в канал Ziz Hardcore Solo Self-Found Gauntlet. Ось він тут знаходиться в категорії Games Path of Exile. Його легко знайти. І ви просто маєте написати, що хочу долучитися, і я вас додам до списку учасників. Далі треба, звісно, притримуватися загальних правил івенту, які написані на сайті Path of Exile. Ось. У нас також будуть умови отримання призів для того, щоб в кінці івенту розібратися, хто ж посяг перше місце. Нам треба буде якісь пруфи. Це я найближчим часом оновлю анонс. Це поки що in progress, я з цим розберуся, це буде в анонсах, в новинах спільноти. Також ви можете долучитися і стати меценатом, якщо хочете підтримати україномовну спільноту, підтримати Path of Exile U A і долучитися до меценатства. Ласкаво просимо. Меценатам нашого Discord серверу, нашого ком'юніті буде видана окрема роль, і я вас, як меценатів, буду всіляко прославляти на YouTube-каналі, на стрімах, на в відео, будь-де, де я зможу вас прославити. На даний момент ми маємо п'ять учасників. Це Богдан, Легі, Ідейна Ковбаса, Селдов і, і я, Прагма. Тому долучайтеся до нашого Діскорду, приєднуйтеся до нашого івенту. Давайте грати разом, вболівати один за одного, підтримувати один одного, змагатися один з одним. Начебто це все. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Якщо є питання, пишіть коментарі. І до зустрічі у наступних відео. Бувайте!